Ти коли-небудь ловив себе на думці, що тобі краще одному? Що після годинної розмови в компанії ти почуваєшся не натхненним, а виснаженим? Що більшість соціальних ритуалів – це лише безглуздий шум, який заважає тобі чути власні думки? Якщо так, то ти не дивний. І ти не зламаний. Можливо, ти просто занадто розумний для того соціального середовища, в якому опинився. Сьогодні ми поговоримо про неприємну, але важливу правду. Про те, чому високий інтелект часто стає синонімом соціальної ізоляції. Чому найрозумніші люди планети часто йдуть життям як одинаки. І чому з погляду еволюційної психології відсутність друзів у твоєму випадку може бути не ознакою депресії, а ознакою адаптації вищого рівня. Давай почнемо з фундаменту. Існує поширений стереотип, що людина – істота соціальна і що щастя неможливе без широкого кола спілкування. Нас вчать цього з дитинства. Май більше друзів, будь душею компанії, будь екстравертом. Але наука малює зовсім іншу картину, коли в рівняння вводиться високий I Q. Дослідники Сатоші Каназава та Норман Лі провели масштабне дослідження, яке сколихнуло світ психології. Вони виявили феномен, який назвали саванною теорією щастя. Суть проста. Для більшості людей часте спілкування з друзями корелює з вищим рівнем задоволеності життям. Але для людей з дуже високим I Q ця кореляція не просто зникає, вона стає негативною. Тобто, чим частіше розумна людина змушена соціалізуватися, тим менш щасливою вона почувається. Чому так відбувається? Відповідь криється в нашому мозку і в тому, як він обробляє реальність. Уявіть собі наш мозок як комп'ютер. У більшості людей цей комп'ютер налаштований на мережевий режим, постійний обмін даними з іншими комп'ютерами для виживання. Це еволюційний спадок. Наші предки в африканській саванні виживали лише групами. Бути вигнаним, бути одному означало смерть. Тому наш мозок винагороджує нас дофаміном за соціальні контакти. Але високий інтелект змінює правила гри. Люди з високим I Q здатні вирішувати складні проблеми самостійно. Їм не потрібна зграя для того, щоб зрозуміти, як вижити в сучасному світі, як заробити ресурси або як структурувати своє життя. Інтелект дає автономність, і коли у тебе є ця автономність, потреба в постійному підтвердженні своєї значущості з боку інших зникає. Соціальна взаємодія перестає бути питанням виживання і стає питанням вибору. І часто цей вибір робиться не на користь порожніх розмов. Тут ми підходимо до другої причини – когнітивного розриву. Спілкування – це обмін інформацією. Але щоб обмін був приємним, протоколи передачі даних мають збігатися. Психологи зазначають, що ефективна комунікація можлива між людьми, розрив у I Q яких не перевищує п'ятнадцять-двадцять пунктів. Якщо розрив більший, ви говорите різними мовами, навіть якщо використовуєте однакові слова.
Розумна людина часто мислить абстракціями, ідеями, глобальними концепціями. Вона шукає причини і наслідки, аналізує системи. У той час як стандартна соціальна взаємодія, те, що ми називаємо small talk, побудована на обговоренні людей, побутових подій і емоційних реакцій на них. Для високоінтелектуальної людини така розмова відчувається як спроба завантажити важкий складний софт на старий калькулятор. Це викликає нудьгу, роздратування і відчуття марно втраченого часу. Високий інтелект вимагає їжі. Йому потрібні складні задачі. Коли така людина опиняється на вечірці, де обговорюють погоду або чутки, її мозок починає голодувати. Вона фізично відчуває, як її когнітивний потенціал простоює. Тому вона йде. Не тому, що вона зверхня або гордовита, а тому, що самотність для розумної людини – це простір, наповнений ідеями, планами, творчістю та саморефлексією. Третій аспект – це фокус на довгострокових цілях. Люди з високим інтелектом часто одержимі своїми проектами. Це може бути бізнес, наука, мистецтво чи просто вивчення чогось нового. Соціальне життя вимагає колосальних витрат часу та енергії. Підтримувати дружбу – це робота. Треба дзвонити, зустрічатися, вислуховувати, емпатувати. Для людини, яка бачить перед собою велику мету, ці витрати здаються нераціональними. Згадаймо Ніколу Теслу, Ісаака Ньютона, Мікеланджело. Більшість геніїв історії були відомі своєю відлюдькуватістю. Вони не мали часу на друзів, тому що їхнім найкращим другом була їхня робота. Вони жертвували соціальним комфортом заради чогось більшого. Є ще один більш темний бік цього питання. Високий інтелект часто йде пліч-опліч з високою чутливістю та аналітичним сприйняттям поведінки. Розумна людина бачить соціальні ігри наскрізь. Вона помічає фальш, лестощі, маніпуляції та приховані мотиви там, де інші бачать просто дружню розмову. Коли ти розумієш механіку людської поведінки, коли ти бачиш, як люди одягають маски, щоб сподобатися одне одному, це викликає втому. Тобі стає нецікаво брати участь у цьому театрі. Ти починаєш цінувати автентичність вище за ввічливість. А знайти по-справжньому автентичних людей, які готові зняти маски, це завдання не з легких. Тому коло спілкування звужується до мінімуму або зникає зовсім. Але чи є це проблемою? Суспільство каже «так». Суспільство стигматизує одинаків, навішуючи ярлики «антисоціальний», «замкнутий», «дивний». Але правда в тому, що здатність бути щасливим наодинці зі собою – це суперсила. Поки більшість людей панічно бояться залишитися наодинці зі своїми думками, заповнюючи тишу музикою, розмовами чи скролінгом стрічки, інтелектуал використовує цей час для перезавантаження.
У психології є поняття самодостатність. Це коли твоє внутрішнє джерело схвалення та інтересу сильніше за зовнішнє. Люди з високим I Q часто мають настільки багатий внутрішній світ, що зовнішній світ просто не може запропонувати їм нічого цікавішого. У своїй голові вони можуть будувати міста, вести діалоги з великими мислителями минулого, моделювати майбутнє. Навіщо їм йти в бар, щоб почути ті самі жарти, які вони чули вже сотні разів? Важливо зрозуміти різницю між самотністю та усамітненням. Самотність – це біль від того, що в тебе немає нікого. Усамітнення – це насолода від того, що ти є у себе. Розумні люди обирають усамітнення свідомо, вони не тікають від людей зі страху. Вони йдуть до себе заради збереження енергії. Звісно, це не означає, що розумні люди – роботи без почуттів. Їм теж потрібна близькість, але їхній фільтр входу настільки жорсткий, що пройти його можуть одиниці. Вони воліють мати одного друга, з яким можна говорити про будову Всесвіту до ранку, ніж десяти друзів, з якими можна лише випити пива. Якість завжди перемагає кількість. І якщо такого друга немає поруч, розумна людина обирає компанію книги або власної ідеї. Це також пояснює, чому розумним людям важко будувати стосунки. Вони не шукають половинку, щоб заповнити порожнечу. Вони цілісні самі по собі. Їм потрібен партнер, який буде не просто присутним, а який буде рівним інтелектуально, хто може розділити цей складний внутрішній світ. А статистика невблаганна. Чим вищий твій I Q, тим менше таких людей існує фізично. Це чиста математика. Ти шукаєш голку в копиці сіна. Отже, якщо ти дивишся це відео і впізнаєш себе, припини себе картати. Припини думати, що з тобою щось не так, тому що в п'ятницю ввечері ти обираєш книгу, а не клуб. Твоя відсутність широкого кола друзів – це не соціальна поразка. Це побічний ефект твого дару. Це ціна, яку ти платиш за глибину свого сприйняття світу. Світ потребує тих, хто може працювати в тиші. Світ потребує тих, хто не відволікається на шум товпу. Твоя здатність бути одному – це твій ресурс. Використовуй його. Не намагайся втиснути свій складний розум у рамки простих розмов. Не змушуй себе сміятися над жартами, які тобі не смішні. Бути одному – це не означає бути самотнім. Це означає бути вільним від необхідності грати роль, яка тобі не пасує. Цінуй свою свободу, цінуй свій розум. І пам'ятай, на вершині завжди малолюдно, але звідти відкривається найкращий краєвид.